Минулого тижня за участю голови районної державної адміністрації Підлісняка Володимира Віталійовича, радника голови районної державної адміністрації Саламахи Сергія Вікторовича, керуючої справами районної ради Івашиної Олени Юріївни та начальника управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Бальваса Сергія Володимировича відбулися збори землекористувачів П'ятихатського району, в ході яких відбулася звітно-виборча конференція П'ятихатської районної асоціації фермерів та приватних землевласників України. За результатами конференції затверджено звіт голови фермерської асоціації Таран Лариси Миколаївни, обрано нового голову асоціації Шкаретного Василя Васильовича, його заступника та членів ради, ревізійну комісію, делегатів районної асоціації для участі в обласних та всеукраїнських конференціях, а також викладено та затверджено статут асоціації в новій редакції.
Значить, у нас зареєстровано зараз присутніх 30 чоловік. Нові члени одержали посвідчення, і нові члени, і ті, хто вже є членом, для того, щоб ми могли голосувати. Перша частина зборів буде звітно-виборча збора П'ятихатської районної асоціації фермерів та приватних землевласників України. Голосують всі процедурні питання тільки члени цієї організації. Запрошені Підлісняк Володимир Віталійович, Саламаха Сергій Вікторович, Бальвас Сергій Володимирович, Івашина Лена Юрівна. І запрошені всі, хто присутній в залі для участі в нашій роботі. Запрошені також у нас делегація із Криничанського району, голова районної організації Криничанського району Матвій Петро Васильович із своїм колегою. Я дам інформацію про те, як готувалися ці збори. Вони готувалися більше 2 місяців, десь 2, 2,5, 3, довго готувалися. Ну, може, ви пам'ятаєте, оце все, ця процедура. Ми провели збори спочатку в Саксагані, потім ми провели збори в Саксагані уже для землевласників району, у нас було теж досить багатенько, потім проводили в цьому залі збори, потім ще між зборами. Коротше, це вже чи п'яті, чи шості збори. За 2-3 місяці, я вважаю, це дуже сильно. Чому так довго? Тому що виникло два питання основних, які треба було вирішити. Перше питання. Асоціація називається Асоціація фермерів та приватних землевласників України. Це наша українська центральна асоціація, в яку входимо і ми.
І виникло питання, що ТОВи сюди не входять, ЧП сюди не входять, ФОПи сюди не входять. І виходить, у нас, ну, по-перше, нема масовість, якої ми хочемо, я хотів би, я думаю, що ви за мною згодні. Ну і ці керівники господарств залишаються поза цією організацією. Для мене це важливо, щоб ми були всі отак, от одним кулаком, всі разом. Друге питання у нас виникло в тому, що нам поки треба розібратися на місці. Може, місцева організація буде місцевою, і нам не треба поки туди до Києва, і ось тут ми будемо вирішувати питання. Це моя власна думка. Думка Лариси Миколаївни. Я все-таки з багатьма спілкувався, коли запрошував і скрізь де побачив, говорив про те, і я бачу згоду, що наша організація буде сильна тільки своєю вертикаллю, тільки тим, що ми входимо в обласну асоціацію, а обласна асоціація входить в українську. І те, що у нас назва фермерів і приватних землевласників, це ні про що не говорить. Чому? Тому що ми не можемо сказати, Українська асоціація фермерських господарств, селянських фермерських господарств, приватних підприємців, ООО, ФОПів, одноосібників, кооперативів і так далі. Ми об'єднуємо всіх, хто відноситься до землі, хто на ній працює, хто обслуговує нашу роботу, хто згоден з уставом і написав заяву. Ви пам'ятаєте, хто був на попередніх зборах, що ми домовлялися, я ці юридичні питання, ну, постараюсь вияснити. Значить, як для себе я вияснив, у нас все в порядку. Є декілька шляхів. Перший шлях, те, що пропонували, змінити назву, щоб була асоціація фермерів і не землевласників, бо це хазяїни паїв, вони ж по суті не обробляють, а землекористувачів. Ми міняємо назву, ми все міняємо. Статут, печатку, ми міняємо підпорядкування вже. Я так думаю, що ми вже не входимо в обласну і в республіканську організацію. Це перше. По-друге, будемо так говорити, це я совітувався з юристами, це є ось рішення Ради Асоціації фермерів та землевласників України, де сказано затвердити створення районних осередків, в тому числі П'ятихатського району. Це раз. Друге, у нас ось є висновок і реєстраційної служби юстиції П'ятихатського району, де сказано: на території П'ятихатського району діє Асоціація фермерів П'ятихатського району, зареєстрована розпорядженням і так далі. Діє. Це діюча організація. Все. Якщо вона на протязі цих Досить багатьох років, з 6-го року тільки вона тут почала діяти, а взагалі нашої асоціації Київській буде це 23 роки, 25-й з'їзд буде у грудні місяці. Тому я думаю, що ми повинні держатись за неї, як вовк кожуха. Вона нам потрібна, в першу чергу вона потрібна нам, оця організація. Я хочу, щоб розпочав збори, допоміг Муквіч Володимир Іванович.
Я вас ознакомлю із чергою денною наших зборів. Перше питання. Звіт голови фермерської асоціації Таран Лариси Миколаївної. Друге буде вибір нового голови фермерської асоціації. Третє питання у нас буде вибори заступника. Четверте – вибори членів ради, вибори ревізійної комісії і вибори делегатів фермерської асоціації, які будуть представляти нашу асоціацію в області, в Києві. І посліднє – викладення статуту у новій редакції. Це все те, що ми балакали там. Який буде статут там, чи будемо ми щось міняти, чи так і останеться він. Ну, я думаю, все це ми сьогодні обговоримо і вирішимо. Для цього, щоб вирішити, я пропоную регламенти для всіх виступаючих, щоб ми не затягували і з 2 години вложилися, 5 хвилин. Хто за це, прошу голосувати. Всі за, прийнято одноголосно. І йдемо тоді по регламенту. Надається слово голові районної організації Тарас Ларисі Миколаївні.
Я працювала з 2006 року, працювали, я думаю, непогано. З 2006 року П'ятихатський район постійно приймав участь у радах, обласних радах асоціації. Після хвороби я не працюю. 2 роки асоціація не працює зовсім. Тому я просила всіх, і я дуже рада, що з'явився Василь Васильович Каретний, якого є ще ентузіазм, такий запал молодечий. І я просто хочу, щоб ви зараз сьогодні проголосували за нього. Я так думаю, мені даже, да, я прошу, щоб мене звільнили з посади голови і вибрати на моє місце Шкаредного.
По-перше, про своє звільнення.
Це моя пропозиція така. Моя думка, асоціація дуже нужна. Вона повинна виражати наші інтереси.
Того, що коли ми збираємося гуртом десь і хтось кричить, що там погані ціни, погана влада, погане ще десь щось, озвучить те, про що ми говоримо, може тільки наша асоціація, тому що нас поодинці ніхто нікого не чує. Коли я прийшла в асоціацію, я сказала, навіть якщо нас буде 3 чоловіка, асоціація працюватиме. Того, що ну, люди на підйом дуже тяжолі, навіть нас сьогодні ось не дуже багато у залі, хоча мало б бути більше. Бо питання, які постійно виникають, вони стосуються кожного. Але ну, покричали, покричали, і все на цьому, ну, остановилося. Так що я думаю, що повинна бути асоціація, повинна бути людина і повинно бути членство. І членство повинно підтверджуватися внесками. Внески повинні бути не дуже великі, від 100 гривень до 500 гривень. Якщо ти маленьке господарство і в тебе там до 100 гривень землі, хай це буде до 100 гривень. Якщо 200-300 землі, хай це буде 200-300. І максимально, хто це гривень 500, щоб не було, то що до нас не йшли люди, в кого 500 і більше гектар землі. Тому що якщо в людини 2000 гектар землі йти, і якщо ти йдеш в асоціацію, платиш 2000, казалось би, твої інтереси повинні представляти і думати, чи представляє, чи не представляє, чи працює організація, чи не працює. Чому я думаю, що повинні бути обов'язково підтверджуватися членськими внесками? Тому що людина написала заяву і пішла. І її немає з 2006 року. І як її вважати, членом асоціації чи не членом? Заява є, внесків немає, перереєстрацію не проходить.
Я пропоную прийняти рішення задовільнити прохання Таран Лариси Миколаївни, звільнити її від обов'язків голови районної асоціації фермерських господарств. Голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Для обирання нового голови є предложена нею кандидатура Шкаретний Василь Васильович. В кого є іще які кандидатури до голови? Видвигаємо. Немає. Я пропоную голосувати так, як ніхто нікого не видвигає, я пропоную голосувати за голову Василя Васильовича. Хто за? Одноголосно.
Я теж вважаю, щоб організація ваша працювала на користь району, на користь учасників, на користь держави. Бажаю успіхів, спокою, щоб все було добре.
І добрих врожаїв. І добрих врожаїв.
Да. Добрих врожаїв. Удачі!
Мені приємно, що на сьогоднішній час от запрацювала асоціація.
Прийшов, я розумію, Ларису Миколаївну, не хочу їй сказати впрьок, вона починала тоді, коли зовсім нічого не було. І вона тут бігала, я пам'ятаю, як це все було, як вона піднімала, як спілкувалася з вами. Але ну, останній час, коли трошки хвороба пристановилася, але я ще раз вертаюсь назад. Я не проти того, щоб асоціація ця працювала, я навіть за. Асоціація всеукраїнська фермерів і землекористувачів повинна бути і повинна працювати. І повинна працювати. І от перві питання, коли ми обговорювали, я вибачаюся, я 3 минути. Василь Васильович прийшов, він питав, як це зробити. От зразу якось було непоняття, а потім от він правильно зробив, я його піддержу в цьому 100%. Він провів у себе збори, тобто не розказав, потім привів кустові, тобто так загальні були, потім привів тут. І тепер запросили отаку ну, шановну аудиторію, де можна сказати, де можна висказатися, де можна якісь питання обговорити сьогодні, розумієте? І от ми пішли правильно, по статуту, питань нема, працювала ця і була зареєстрована в юстиції. Це я теж прекрасно знаю, тобто питань не було. Те, що фермери, ну трошки, як би це сказати, теж не в упрек, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми маємо 240 господарств фермерських. Це тільки фермерських. Присутніх, ну, до 40. Остальні якось в стороні. Чому? У мене питання, чому? Тому що це основна сила на селі, не тут у П'ятихатках, там. Там, де ви використовуєте землю, де ви держите дитячі садики, школи, дороги, сніги і все остальне, те, що на ваших руках. Чому? На превеликий подив десь є люди, які, ну, входять туди і без нас працюють. Ну чому це так? Приходять різні люди, які приходять туди і не вкладають у те саме ну, допомогу інфраструктуру. Ну, я имею в виду по сільській раді. Ну, є же таке, не будемо кривити душою. Є таке. Якщо буде працювати асоціація, вона включить туди і товариство, те, що сказав Василь Васильович. А я ну, хочу сказати, скільки я буду працювати, я буду допомагати в цьому питанні Василю Васильовичу вже як голову асоціації. І от є присутні, я бачу, це фізичні особи-підприємці. Так же ж? В яких теж може бути і 10 гектар, і 100 гектар, і трошки більше. Ну, нема ще односібників. Це теж велика сила, вони займають определенне кількість гектарів. Оце є та асоціація, це є ті люди, які повинні працювати. По питанню внесків, ну, рішається просто. Руб гектар. 100 гектар.
Питання внесків будемо вирішувати ми.
Ні, ну правильно, я ж нічого не кажу. Я просто хотів сказати, руб гектар, да? 100 гектар 100 гривень, 10 гектар 10 гривень. Ну і все.
А там як воно далі, це вже.
Просто в кого більше
Да.
Да,
гектар,
Ні, я просто за що кажу.
якщо такі великі, да.
Зараз це не обговорюється.
Да.
Да.
Зараз треба нагородити Ларису Миколаївну.
Ну, і основне питання, яке хотів сказати, це П'ятихатський район у 2014 році отримав хороші результати. Ну, хороші — це середні. На сьогоднішній день ми маємо почти по 30 центрів по пшениці, маємо 30 центрів по кукурузі, маємо по 20, почти по 20 по соняшнику, і, ну, там різні по цьому. І це заслуга вас, фермерів, землевласників, землекористувачів, будемо казати. І от сьогодні мені дважди приємно, тому що Лариса Миколаївна моя землячка, <laughs> нагороджується Таран Лариса Миколаївна, голова П'ятихатської районної організації Асоціації фермерів та приватних землевласників України за багаторічну сумлінну працю, особистий вклад у розвиток сільського господарства. Владимир Віталійович і Людмила Вікторовна. Бажаю не хворіти.
Згідно статуту організації, коли ми вже обрали голову, того голову звільнили, до слідуючих питання черги нашої денної перейде уже нововибраний голова, який і буде головуючий на цих зборах, согласно статута. Василь Васильович.
Значить, перша частина зборів – це звітно-виборчі, це ось процедурні питання, без яких ми обійтися не можемо, якщо хочемо, щоб ця організація у нас була юридично заснована. Я хочу, щоб оці принципи, які будуть лежати в нашій організації, принцип єдності, принцип колегіальності, рівноправності і публічності виразився в тому, кого ми оберемо в керівні органи організації. Голова зборів у нас обраний, треба обрати тепер нам заступника, якщо ми на це погодимося, треба обрати членів ради, треба обрати ревізійну комісію і делегатів на обласну. Значить, от, наприклад, заступник. Я б пропонував Ларису Миколаївну заступником. Вона і помогла б мені, вона багато знає, її знають в області. Із села два чоловіка, мені хотілося б, щоб було, ну, із Лихівки, із Троїцького, із Зеленояру, із Савра, і хто хотів би бути, наприклад, в керівниці нашої асоціації? Люди, без зайвої це скромності. Ну, робота в нас спільна. У мене є списки, хто приїжджав на збори. Тут багато прізвищ, багато імен. Ну, от я бачив би, ну, Геннадія Васильовича, я бачу його реакцію. Латишева Олександра Анатолійовича, дуже серйозна людина. Ну, я бачу Юля, он яка молода, хороша жіночка, і вже такий вона, ну, досвідчений фермер, працює дуже серйозно. Значить, підтримується кандидатура Лариси Миколаївни, да? Таран на заступника. Ви погоджуєтесь?
Я вам вдячний.
Погоджуюсь, навіть погоджуюсь.
Прошу голосувати. Значить, Лариса Миколаївна, я вас вітаю. Члени ради. Я хотів, щоб оцей принцип єдності був у тому, щоб ми вибрали там у члени ради голів фермерських господарств двоє, ТОВ двоє, ФОП двоє, з усіх.
Скільки чоловік всього?
Всього 11. Голова, заступник, 8 представників від усіх форм власності і голову комісії ревізійної теж включити.
Є пропозиції?
Буде 11. Менше, ну це якась така кулуарність, 3-5 чоловік, я вважаю, це не дуже серйозно. Більше нам і так важко зібратися. От 11 мені подобається це.
Хто за один?
Прошу голосувати 11 членів. Добре. Хто хотів би бути членом ради нашої організації? Робота це невелика. По статуту збираємося раз у 3 місяці. Це не так важко. Ну, люди, давайте, щоб було це, ну, реально.
І озвучуємо всі питання, які нас хвилюють. За 3 місяці можна розібратися.
Да.
З 2006 року 12 чоловік, які зараз сьогодні присутні з нашої асоціації, ну якби не ті, хто з сьогоднішнього дня прийшло, а ті, хто працювали. Це активні люди, це наш костяк, на який можна спиратися. От я вас всіх прошу, давайте всі в раду, і ну, у нас приїде 5 чоловік, 5 чоловік, 4, ну скільки там ми можемо, 5 чоловік, у нас вже 6 чоловік. Я пропоную персонально. Кожа Ірина Миколаївна, Назарчук Микола Сидорович, Кузьмінський Геннадій Васильович, Зелений Григорій Євгенович, Бруслик Геннадій Васильович, Мажар Іван Ігор, хто у вас? Ігор, Латиш Олександр Анатолійович, Матюк Роман Олександрович і Мукич Володимир Іванович. Якщо я там, може хто хоче ще, я, ну, тут у мене в списку були просто члени асоціації. Хто сьогодні подав заяви, я не включала сюди.
Хто за те, щоб оці 11 чоловік були членами нашої ради, прошу голосувати. Добре. Секретаря, вірніше, голова ревізійної комісії. Голова ревізійної комісії – це дуже серйозно.
Білявська Юлія Васильівна.
Білявська Юлія, хто за те, голова ревізійної комісії? Приймається, так? Добре. Делегати на обласну конференцію. Вона буде, мабуть, на тому тижні. Я так думаю, тому що в грудні вже буде Київська. Хто хоче поїхати в Дніпропетровськ на збори обласної асоціації?
Скільки треба чоловік?
4 чоловіка представництво. Ну, я поїду, ще 3 чоловіка. Юлія Білявська другий, ще двоє наших представників.
Хлопці, молодь, це така перспектива, там така сила.
Ну, пишіть мене тоді.
Муквіч Володимир Іванович 3 і ще один чоловік.
Ну і вас двоє, ви і Лариса.
Ну, будемо просити Ларису. Так, 4 чоловіки.
Да, якщо хтось ще захоче, ми поїдемо.
Да. Хто за те, щоб 4 чоловіки хорошо, представляли нас на обласній конференції?
Нас більше, нас може бути більше, але не менше.
Спасибі. Дякую. Значить, те, що ми ще Володимир Іванович тут сказав, треба нам викласти статут в новій редакції. Значить, статут у нас є. Він, ну, такий, як всі статути. Багато статутів, вони мають свою форму, свою основу. Тут нічого особливого немає. Статут доступний всім, можна почитати його в мене. Ми в сільському господарстві, я залишу статут, кому треба ознайомитися. Саме просте я хочу сюди в новій редакції викласти, наприклад, внести тут члени організації і їх права. Індивідуальним членом організації може бути кожен громадянин України, який досяг 18-річного віку. Визнає даний статут, є головою або членом господарства, фермерського, особистого селянського господарства, приватним землевласником, власником або співвласником малого підприємства, членом кооперативу, іншого недержавного господарського формування. Добавимо сюди саме просте. Товариства з обмеженою відповідальністю, сільськогосподарські товариства з обмеженою відповідальністю, фізична особа-підприємець, щоб зняти оце питання, що ми туди не входимо. Оця масовість і те, що ми будемо тепер єдині, у нас буде викладено це. Добре? А так я бачу, ну, хороший, добрий устав. Він оснований на обласному уставі, на республіканському уставі. Оце головне таке, а все інше воно підходить. Я за те, щоб ви проголосували за це питання. Оце такі, викласти устав, оце в такій новій редакції. Добре, дякую. Ну, будемо так казати, черга денна у нас, в общем-то, згідно виборних зборів, згідно виборної конференції вичерпана.
Двигай. Двигай.